Показами до операції при наявності міжхребцевої грижі можуть включати наступні випадки. Перший елемент – це неуспішність консервативного лікування. Якщо після тривалого курсу консервативного лікування, а це зазвичай складає від 6 до 12 тижнів, стан пацієнта не поліпшується, або якщо біль і симптоми зберігаються або посилюються, операція може бути рекомендована. Друга причина – сильний біль, що не піддається контролю. Коли біль настільки сильний, що не полегшується за допомогою медикаментів, фізіотерапії або інших неінвазивних методів лікування і суттєво погіршує якість життя пацієнта. Третя причина – слабкість або параліч м'язів. Якщо грижа диска стискає нервові корінці настільки, що це призводить до слабкості м'язів, порушення координації або паралічу в ногах або руках, операція може бути необхідною для відновлення функцій нервів і запобігання постійним пошкоджень. Четверта причина – це так називаємий синдром кінського хвоста. Це рідкісне, але серйозне ускладнення грижі, коли відбувається компресія нервових корінців у нижній частині спинного мозку. Симптоми включають сильний біль у попереку, порушення контролю над сечовипусканням та дефекацією, а також оніміння в області промежини та й внутрішньої частини стегон. Це є показанням до негайної хірургії, щоб уникнути незворотніх наслідків. П'ята причина – постійні порушення функцій внутрішніх органів. Якщо грижа призводить до стійких порушень функцій органів тазу, таких як проблеми з сечовипусканням, дефекацією або статевою функцією, і ці порушення не піддаються лікуванню консервативними методами. Шоста причина – це сильне звуження спинномозкового каналу, тобто стеноз. У випадках, коли грижа викликає значне звуження спинномозкового каналу, що й призводить до компресії нервових структур та й порушення їхньої функції. Ці показання до операції є важливими для прийняття рішення про хірургічне втручання. Кожен випадок розглядається індивідуально, і рішення про операцію приймається з урахуванням стану пацієнта та консультації з лікарем-нейрохірургом.